Друзі, а зараз ми знаходимося на локації Барського фахового коледжу разом з керівником даного закладу і хотіли би, Йосип Едуардович, більш детально розпросити про враження від виставки
Завжди від виставки читають, хочеться щось більшого, але разом з тим сьогодні завершиться перший день виставки. Тут було декілька суперцікавих пропозицій. Наприклад, одна із них – організація навчального центру з діагностики, саме в Барі, да, відомого іспанського бренда.
у Бару.
Це така площадка для зустрічі, для розмов, заряджання новими ідеями. Скажімо, раді цього потрібно їхати.
У мене питання дуже важливе на зараз, на сьогодні. Як відбувається у вас процес навчання в умовах повномасштабної війни? Як діти вчаться, як вони відвідують навчання?
Нам вдалося, якось так склалося, зірки розташували, що до війни мені вдалося зробити ремонт всіх підвальних приміщень. Вистачає меблів і навіть ліжок. Да, тобто в умовах війни ми, не втрачаючи навчальний час, переходимо в підвальне приміщення, продовжуємо навчання. Якщо це нічна тривога, то просто діти переходять з гуртожитка в підвальних приміщеннях на облаштованих ліжках, нових, продовжують відпочивати.
Угу.
Для навчання час не втрачається. Да, і я повний прихильник навчання в режимі офлайн.
Знаю, що ви допомагаєте військовим. Що вдалося зробити от за допомогою дітей, викладачів, як ви долучились до частини нашої перемоги, яка у нас попереду?
Я колегам перед початком цього проекту сказав, щоб не було соромно після перемоги дивитися в очі воїнам Збройних сил, нам потрібно максимально долучитися до речей, які можемо робити. Не розкриваючи таємниці, ну, не хочеться мені наряжати, що війна не завершилась, саме що ми робили, але після перемоги я впевнений, що ми цією сторінкою життя будемо пишатися.
Хотів розпросити більш детально про експонати, які ми сьогодні тут бачимо. Перше питання, хто їх зробив і який найсучасніший, найостанніший, от якщо брати із двигунів, що є такого найцікавішого тут?
Тут все цікаво.
Ну, тут згоден.
Але із останнього Мазераті – це гарантійний випадок, двигун поміняний по гарантії, подарований нашому навчальному закладу Toyota Україна.
Із останнього. Давайте так.
Двигун, який був поміняний і утилізований з дозволу імпортера, переданий нам як навчальний.
Хто робив макет?
Це студенти з викладачами. Ну, власне кажучи, не піднялась рука різати, тому що у нас розрізів, ви бачили, багато, а він абсолютно комплектний двигун. Задача була зробити таким, як він є, розібравши, пофарбувавши, наполірувавши.
Угу.
Хотілося саме таку красиву роботу запалити дітей до вивчення.
Скільки часу займає, щоб зробити такий двигун?
Такий двигун робиться командою з декілька чоловік, буквально місяць.
Місяць?
Це повністю розібрати, пофарбувати, відполірувати.
Розібрати, помити, підготувати, обезжирити і пофарбувати. Да.
А дехто за місяць і ТО не може зробити.
Це унікальний двигун, це гібридний. Зараз вся лінійка, остання лінійка двигунів Mercedes, всі вони гібридні. Да, ось перед вами саме такий яскравий гібрид, це S-клас Mercedes. Все, що можна придумати в сучасному двигунобудуванні, все тут реалізовано. І пошарове впорскування безпосередньо в циліндрі, регулювання висоти відкриття клапанів, регулювання фаз, да, складна система турбонаддуву з наступним охолодженням, ось інтеркулер.
Угу.
І саме цікаве, що тут вже класичного паска немає.
Угу.
Всього-навсього балансир, електропривідна помпа, електропривідний компресор кондиціонера.
Електро?
Електро. Надскладна електроніка дала можливість дотриматись вже стандарту Євро 6. У нас порядка 300, 320 пінів тільки йде до бортового комп'ютера керування двигуном. І при таких, скажімо, шестирядний шестициліндровий двигун має розміри чотирьохциліндрового двигуна. Мерседес повернувся до рядних шісток.
На сьогоднішній день, на вашу думку, який би мотор ви би вибрали або хотіли, щоб у вас був? То найсучасніший, найекономічніший, найремонтнопридатніший
Ну, три німецьких бренди – це Audi, BMW і Mercedes. Я вважаю, що по ресурсності, по надійності йдуть.
на рівні.
Зараз питання ці всі дискусійні. Зараз не вже двигунів мільйонників ніхто не робить. Але саме цікаве попереду. RAV4,
Ага, 19 рік.
да, 19 рік. Дуже красиві розрізи. То абсолютно все можна пояснити. Да.
Діти просто вражають. Ну,
Да. До речі, цю роботу дуже високо оцінив генеральний директор Маруяма-сан, японець. Коли він зайшов в наш, побачив в розрізах останній RAV, коли ще в них в навчальних центрах немає подібного, ну, просто в очі треба було бачити.
цей проект дуже важкий, то що я бачу. Тут треба комунікація вас з бізнесом і з державою.
На жаль, держава давно вже, скажімо, за заклади забула в міру різних обставин, але я вже давно живу, завдячуючи підприємцям. В тому числі, Артеме, ваш GEKKON компанія, яка, скажімо, вклала в нас вже не одну сотню тисяч. Я впевнений, що це повернеться підготовкою кадрів для вашого підприємства та й в цілому для України. На такій базі навіть середній студент виглядає вже, я вважаю, непогано підготовлений для практичної роботи. Тому роботодавці, знаючи базу, знаючи, скажімо, вже маючи ми певну репутацію, в деяких випадках навіть без співбесіди беруть на роботу. І я впевнений, що наш спільний проект буде мати 200%.
Має успіх.
200%. Завдячи таким патріотам, як ваша компанія, вашому керівництву, я впевнений, що Україна відбудується і досить швидко.
Ну, тут тільки з вашою допомогою.
Да. Спочатку перемога.
Згоден.